Коли набридає куряча грудка просто так, готую із неї смачнющі рублені котлети. Шинкую дрібну капусту, нарізаю цибулю, саму грудку дрібними шматочками, додаю спеції, одне яйце, мелений часник і кілька ложок сметани. Не забуваю про приправи для птиці. Змішую все разом із 2 столовими ложками цільнозернового борошна. Гарячу пательню змащую олією і формую котлетки ось так на швидкоруч прямо на руці. Обсмажую з двох боків по 5 хвилин під кришкою. Котлети готові. Обожнюю таку страву на вечерю, подаю її із легким салатом, приправленим соусом із діжонської гірчиці, бальзамічного оцту та оливкової олії. Смачно не те слово. Спробуйте й ви!